Вітаю, панство! В своєму анонсі обіцяв вам розповісти про бізнес-можливості нового протоколу круїзного клуба InCruises, а саме протоколу 3.0. Залишайтеся, дивіться відео для того, щоб зрозуміти, які переваги це надасть вам, коли ви приєднаєтеся до круїзного клуба для бізнесу. Поїхали! Під час анонсу, панове, я ділився з вами мудрістю Сократа, який зазначував, що будь-яку інформацію треба перевіряти через три сита. Це правда, це добро і це користь. І, як ви бачите, на вашому екрані відкритий мій власний тревел-кабінет. І почнемо з тих стовпів, які нам радить використовувати Сократ. Правда. Як бачите, в круїзному клубі зараз 1 мільйон 684 тисячі 835 осіб. Це загальна кількість членів та партнерів круїзного клуба з 208 країн світу. Люди, які обрали для себе бізнес з круїзним клубом, це 352 тисячі 982 людини. Саме стільки людей зрозуміли перспективу розвитку круїзної галузі, про яку я розповідав в анонсі. Зрозуміли те, що круїзний клуб має дуже потужні інструменти для ведення бізнесу і, що дуже важливо, ніша для ведення бізнесу вільна. Згідно статистиці, 20% людей в Америці були в круїзних подорожах, в Європі ця цифра 9%, а в Україні це трошки більше, ніж 2%. І ви розумієте, що є шикарні можливості для реалізації ваших мрій та заробітку. Як бачите, загальна кількість пропозицій в круїзному клубі – це круїзи, готелі та екскурсії перевищує 192 тисячі пропозицій.
А люди, які зараз знаходяться в круїзній подорожі та забронювали собі через сервіси самостійного бронювання круїзи, готелі або екскурсії, наближається до півмільйона. Відкривши за моїм реферальним посиланням власний кабінет, ви дізнаєтеся про компанію, про її можливості. Як бачите, все прозоро. До речі, нагадаю про те, що з 1 листопада 2024 року, впроваджуючи саме протокол InCruises 3.0, круїзний клуб дає вам можливість швидше відправитися у подорож мрії. На ваш рахунок при відкритті власного тревел-кабінету буде покладено 50 американських доларів. Я продовжу розповідь про заробіток, але хочу почати з піраміди Ділца. У мене вже є відео на сторінці Facebook, яке стосується цієї піраміди, але думаю, що ті люди, які хотіли би заробляти, повинні зрозуміти, чому вони там, де вони є. Як бачите, я виніс це в анонс цієї частини розповіді. Ви можете знайти на каналі YouTube велику кількість інформації, яка стосується піраміди Ділса. Коротенько пробіжимося. Думаю, що інформація вас зацікавить. І так, найнижча сходинка, що я маю. І як ви розумієте, з цієї картинки на це впливає оточення. Пам'ятаєте мій вислів, який я неодноразово повторював під час спілкування наживо? Ви є середнім арифметичним від 5 людей, з якими ви спілкуєтесь. Це стосується як ваших думок, так і ваших фінансових можливостей. Наступна сходинка – що я роблю? Це ваша поведінка, ваше бачення світу. І зрозумійте те, як ви його бачите, те й отримуєте. Як ви Обираєте. Це ваші здібності, ваші навики, які ви використовуєте для того, щоб рухатися вгору по піраміді життя, скажімо так. Наступна четверта сходинка, у що я вірю, це ваші цінності і ваші переконання. Коли ви наповнені позитивом, то відповідно все в вашому житті буде складатися позитивно. П'ята сходинка «Хто я» – це ваша ідентичність. Але для цього, щоб зрозуміти, хто ви, вам потрібно пройти всі оці сходинки. І найвища сходинка, для чого ви в цьому світі, ваша місія. І поки ви не зрозумієте всю концепцію буття, ви будете знаходитися на самій нижчій сходинці цієї піраміди Ділтса. Думаю, що ви знайомі із пірамідою Маслоу. Для деяких, може, такі терміни нові, знайдіть, загугліть або знайдіть інформацію, як я казав, на каналі YouTube. Переходимо далі. І так, панове, нагадаю, що в круїзному клубі 10 видів заробітку. 5 з них в доларах і 5 бонусні бали, які ви можете використовувати для своїх подорожей, як круїзних, так і бронювання готелів та екскурсій. І зараз ми почнемо з вами розглядати можливості заробітку, але нагадаю вам, що все починається з безкоштовного членства. Це ви. І це 5 людей. Це можуть бути члени клуба або партнери клуба, яких ви приєднали до своєї першої ланки.
Варіантів може бути багато, але думаю, що вам зрозуміло те, що коли ви приєднуєте до своєї структури 5 людей, то ви не сплачуєте щомісячний внесок у розмірі 100 американських доларів, які, нагадаю, конвертуються в 200 бонусних балів. Це за вас робить круїзний клуб. Думаю, отак буде видніше. Це кожна людина в вашій структурі буде сплачувати спочатку 100 доларів, потім члени клуба так і залишаться, а партнери будуть будувати свою структуру, свою першу п'ятірку. Як ви розумієте, що кожен з п'яти вносить на свій майбутній круїз 100 американських доларів, то це товарооборот вашої структури складає 500 доларів. Це протокол, який діє зараз, InCruises 2.0, який діє з 1 квітня 2022 року. Але, як я казав вам, буде впроваджено новий протокол з 1 листопада і будуть зміни, які стосуються і можливості отримати безкоштовне членство. І так, панство, з 1.11.2024 впроваджується новий протокол InCruises 3.0, і згідно цього пакету є можливість відкрити власний тревел-кабінет як стартер. На початок 100 американських доларів, 50 доларів на блакитну карту активації, Вони будуть чекати вас там для того, щоб ви забронювали готелі та екскурсії, а в перспективі і круїзи, і 50 доларів на золоту карту. Цей пакет створено для тих людей, які прагнуть використовувати гарячі пропозиції від круїзних ліній, не чекати 90 діб на бронювання круїзу, які можуть через 14 днів, згідно закону по захисту прав споживачів, бронювати собі круїз з мінімальними інвестиціями в круїзний клуб. Додам, що круїзний клуб впровадив заохочення. Кожен, хто відкриє собі власний тревел-кабінет, отримає на першу подорож 50 американських доларів. Йдемо далі. Другий пакет. Пакет Classic. Це той самий пакет, який діє зараз в круїзному клубі. 200 американських доларів для того, щоб відкрити цей пакет, 100 доларів на блакитну карту активації, які будуть чекати вас, і 100 доларів, які конвертуються в 200 бонусних балів. Як бачите, на відміну від пакета Стартер, йде подвоєння вашого внеску. В першому пакеті такої опції нема. Але нагадаю, що тут також існує можливість отримати від компанії 50 доларів на першу вашу подорож. Третій пакет. Пакет преміум для тих людей, які прагнуть відпочивати з комфортом класу люкс. 500 американських доларів, 250 доларів, які перетворяться в 250 бонусних балів, блакитна карта На карту активації і 250 доларів, які конвертуються в 500 бонусних балів. І це ваш щомісячний внесок. Також діє пропозиція 50 доларів на вашу першу подорож. З урахуванням цих трьох пакетів, неважливо, скільки людей ви приєднали для того, щоб стати безоплатним членом круїзного клубу, важливо, щоб ваш товарообіг склав 500 доларів. Це може бути в першому пакеті 10 людей по 50 доларів. Це може бути 5 людей по 100 доларів. Це може бути і 2 людини по 250 доларів. Або це буде мікс з цих трьох пакетів, і ваш товарообіг буде складати 500 доларів. Це дає вам можливість, як я казав раніше, отримувати на свій тревел-гаманець 200 бонусних балів щомісяця і на підтвердження того, що ви стали безоплатним членом, круїзний клуб надсилає вам на електронну пошту сертифікат на 2400 бонусних балів на рік, який ви можете витратити на будь-які подорожі. Це можуть бути круїзи, яких, нагадаю, 21 тисяча пропозицій. Це можуть бути готелі, яких 150 тисяч. Це можуть бути Екскурсії та туристичні заходи, яких в сервісі InTours 300 тисяч пропозицій. А чи знаєте ви, панове, формулу грошей? Отак вона виглядає, де в першому пункті ваш час, в другому пункті ваші навички, звичайно, які можна покращувати. В третьому пункті ваша працездатність. І це все помножене на четвертий пункт ваша самооцінка. В круїзному клубі ми постійно навчаємося, ведемо прокачку навичок. Думаю, що ви від мене чули про Академію лідерства. І це ми впроваджуємо для того, щоб ви були міцним лідером своєї команди. Відео виходить занадто довгим. Хочу ще приєднати до нього коротенький відеоролик зі своєї круїзної подорожі. Зустрінемося в другій частині. Слідкуйте за анонсами. Дякую за перегляд. Нагадаю, що ми починали з Сократа: правда, добро та користь. Думаю, що моя інформація була для вас правдивою, корисною і буде для вас добром.